Так, давайте. І так, шановні, давайте підведемо е, підсумки групового етапу турніру нашого. Е, підведемо підсумки групового етапчику. Е, у нас група А проходять е, у фінальну стадію Хабвот і Сейн Девіл. Група Б Скайлекс і Вінер. Група С Роха, реальні гравці. Е, група Д Вовчик і Каспер. Група Е Бандерштат і Праген. Всі дані введені. І тепер ми жмемо чарівну кнопочку End the Group Stage. І нажимаємо її. І в нас зараз формується фінальна стадія турніру. Фінальна стадія турніру, де в першому раунді змагається Вінер проти Прагена і Сейн Девіл проти Каспера. Касперу не дають хвилинки перепочити. От така історія. Давайте запускаємо і жмемо кнопочку Start the Final Stage. Все, фінальна стадія турніру офіційно відкрита. <clears throat> Також можуть проводити свій матч Роха, Бандерштат, Вовчик, реальні гравці. Ці чотири пари можуть вже проводити свої матчі навіть завтра. І наскільки я знаю, завтра є велика вірогідність, що буде матч між Рохою і Бандерштатом. Так що, шановні, попрошу вас всіх учасників скинути мені особисті повідомлення, чи десь в групі написати, коли ви, коли ви і на, на яку годину змагаєтесь, я додам, додам е, вас в табличку, щоб люди бачили. Такі от історії. І тепер вже можна трошечки зробити рукоблудством, е, зробити прогноз. Вінер Праген, блядь. <laughs> Е, пальцем в небо, небо Праген. Пальцем в небо Праген. Праген перемагає Хабвота, виходить далі. Роха Бандерштат. Ставлю на Роху. Е, ставлю, що Роха пройде в одну, в, у півфінал. Да? Е, так, далі дивимося. Тут Роха записали. Сейн Девіл Каспер. Ставлю на Каспера. Сайлекс, <laughs> Скайлекс Каспер. Божечки, блядь, піздець. Пальцем небом беремо те, що у Каспера закінчились козирні танки, ставимо сюди. Скайлекс проходить далі. Вовчик, реальні гравці. Тут Вовчик, Вовчик, Скайлекс. Божечки, Вовчик, Скайлекс. Йоб твою мать. А-а-а. Пальцем небо Вовчик. Вовчик Роха, Вовчик Роха, Вовчик Роха. Блядь, еники-беники їли вареники, Вовчик Роха, Вовчик. <laughs> Я не знаю, блядь, це піздець. Подивіться, яка получилася група. Чисто пальцем небо е, Вовчик. Відповідно, Роха десь униз падає, відповідно, внизу буде, відповідно, внизу десь тут зустрінеться Скайлик з Рохою, блядь, і опять-таки пальцем в небо, чомусь мені кажеться, я ставлю на Роху. І фінал Роха, Роха Вовчик. Фінал за перше місце Роха проти Вовчика. Чисто мій прогноз. Чисто мій прогноз. І хто в фіналі Роха проти Вовчика, в фіналі виграє Роха. У фіналі виграє Роха. От мої ставочки. Як то кажуть, скрінте. <laughs> Виграє той, у кого нік ЮА. Можливо. <laughs> Можливо, можливо. Ну, коротше. Вінер, Вінер ЮА чи Праген ЮА, виграє той, у кого ЮА в ніку є, я поняв, да. Ну, коротше, чисто мій прогноз від Балди. Побачив, наскільки він цей получиться. Е, от така історія. От така історія по цьому всьому. Офіційно групова стадія закінчена. На жаль, ми втратили на цьому етапі десять стрімерів. Вітаю всіх, хто пройшов далі. А далі буде народ ще складніше. Лишилося не так багато матчів, лишається зіграти. Ну, кожен зіграє ще по два матчі. Хто пройшов у фінальну стадію турніру, кожен зіграє ще по два матчі. Як мінімум, як мінімум два матчі кожен зіграє. Такі от діла.